Українська православна церква завжди підтримувала мир та єдність в Україні. Тому зараз, коли на сході йде війна, усі молитви в православних храмах читають за мир та припинення вбивств. Про це розповідає митрополит Полтавський і Миргородський Української православної церкви Филип.
Живий організм розвивається кожен день. Ми постійно в наших православних храмах підносимо молитви до Господа за нашу українську державу, за її суверенітет, за її незалежність, за те, щоб перестали убивати людей на сході України, щоб це все завершилось довгоочікуваним миром, тому що ми завжди пишались, що наша держава українська – це мирна, спокійна, добра, щира, сердечна. А зараз, як у нас гинуть люди, дуже важко на це все дивитись і дуже болить серце.
Проте моляться за мир не лише священнослужителі, а й усі люди. Саме тому єпархіальне управління видало молитовник для військовослужбовців.
Був такий виданий спеціально молитовник для військовослужбовців, де є молитви, які можуть читати хлопці, які знаходяться там, які потребують молитовного спілкування з Господом. Тут також є молитви для людей, які думають про тих людей, які знаходяться в зоні бойових дій, в зоні антитерористичної та терористичної операції. Для всіх, кому не байдужа ситуація сьогоднішньої України і кому не байдужа сьогодні ситуація з нашими молодими, з нашими найкращими хлопцями, які знаходяться там.
Цей неспокійний час, коли батьки хвилюються за своїх дітей, а жінки чекають чоловіків додому, такий молитовник допоможе кожному знайти спокій у душі.
Україна переживає дуже непрості.